Руслан Кошулинский.
Я можу доповісти громаді, яка зараз ситуація є з військами Російської Федерації на території Криму. Отож, летовище, це гвардійське, щойно ми чули, це є 8 літаків Іл-76, 120 по 120 військовослужбовців в кожному. Це військовий аеродром в Качі, де зараз перебуває 10 військових гелікоптерів Мі-24 Російська Федерація. Це ракетний катер, який заблокував вихід з Балаклавської протоки. Це практично ми і це є 5 вантажівок, які заблокували прикордонну частину. Це є 150 осіб, так звані краснодарські козаки, які зараз в Комсомольську, в парк, Комсомольський парк в Керчі перебувають. Це козачі патрулі, які під керівництвом такого собі пана Храмова, громадянина Російської Федерації, які проводять умовно патрулювання по території Кримської автономії. Це практично ми можемо говорити на сьогоднішній день, ну така майже неприхована зараз анексія. Можемо говорити про те, що ні з моря заблокована доїзд, доплив, ні з, я вже не говорю про Беркут, блокпости заблоковані з суходолу, ні практично з повітря прибути на територію Кримського півострова центральна влада практично зараз не може. Це є такий, ну, скажімо, доконаний факт. Я зараз вам доповідаю ту останню ситуацію, що зараз є.
Руслан Кошулинский, пожалуйста, можете ответить, готово ли руководство страны к такому сценарию?
Я так зразу відповім на це запитання щодо федеративного устрою або конфедерації, щодо законності такої речі. Ну, я думаю, що партія регіонів сама себе обіграла насправді. Практично 2 роки ще з минулої каденції, пам'ятаєте, коли вони ухвалювали той такий складний, важкий під себе закон про загальнонаціональний референдум. Колись у нас був об'єднаний...
О, извините, я забыл сказать еще одну новость. Александр Турчинов сказал, что он будет ветировать закон о языках.
Отож, я продовжую.
Вот то, что...
І вони забрали з того закону другу частину, закон про місцевий референдум. І 2 роки вони його тримали практично в полиці, не давали його в друге читання. Його немає, не існує сьогодні в Україні такого інструменту народовладдя, як закон про місцевий референдум. Тому провести в Криму референдуму неможливо.
Я подтверждаю, как глава комитета. Нет.
І у законний спосіб, через ось такий інструмент народовладдя, виявити якусь свою волю, а це, між іншим, зміна, і це не стосується місцевого референдуму, навіть ось такий спосіб. Запитання не відповідає Конституції. Більше того, стаття 85 Конституції говорить про те, що Верховна Рада України після заключення Конституційного суду за порушення Конституції і законів України може розпустити Верховну Раду, парламент Автономної Республіки Крим. Якщо хтось, якийсь там чиновництво, депутатство парламенту Криму захоче проводити референдум без закону про місцевий референдум і туди вказуючи неправомірну якусь норму, тобто запитання, тобто це точно буде незаконне проведення. Жодна європейська чи світова держава ніколи не визнає цього референдуму. І тому у такий спосіб говорити складно. Тому визнання цього референдуму. А друге питання, а навіщо тоді Російській Федерації така складність? От навіщо складність? Вона вже і так є присутня. Війська є, вони все заблокували, ніяких центральних вказівок не доходить. Вони вже практично анексували територію. Друга ситуація, вони це не показують зараз як анексію Російської Федерації. Це якісь буцімто невідомі, без шевронів, без розпізнавальних знаків. Пам'ятаєте, як ми з вами на минулій передачі це передбачували. Ми говорили, Росія ще буде грати свою гру. І ось тут має працювати мудрість. Виграє завжди витриваліший. Що може подолати силу зброї? Інша зброя або сила, як це показала Україна, як це показав Майдан, сила духу. Я хочу вам нагадати, будь-які сценарії Росії щодо України не справджувалися. Не змогли вони прорахувати, що можуть робити українці. Не змогли. Так є зараз Янукович, так будуть працювати над сценарієм нової Абхазії, нового Придністров'я. Навіть не обговорюю навіть цього. Будуть пробувати. Але і ось тут зараз унікальність є в Україні. Сьогодні водночасі ми разом з вами бачимо і будуємо нову державу і ту саму державу захищаємо. Водночасі, як не складно. Мені дуже приємно, що я за своє життя побачив катаклізми в свідомості людей. Неймовірні. Колись ви пам'ятаєте, що буквально 3 місяці тому нормальний анекдот. Син підходить до батька і питається: тату, тату полковник, а можна я стану генералом? Ні, не можна. А чому? Бо в генерала є свій син. А сьогодні ні. Сьогодні будь-хто, хто незалежно від соціального стану, від вікового, статевого стану, сьогодні може досягнути найвищих суспільних визнань. Чи ти маєш однокімнатну, двокімнатну квартиру, ти можеш бути міністром, ти можеш бути депутатом. Сьогодні це можна. Сьогодні ти простий актор чи простий лікар, завтра ти можеш стати міністром. Ось що є головне.
Сьогодні ми показали, що є в Україні соціальний ліфт. Сьогодні ми говорили, зачепили Кабмін, новий уряд. Будь ласка, Андрій Мохник, людина чорнобилець. Це його з сестрою перших, це була така фотографія Фідель Кастро, коли дітей відправляли до Куби, Фідель Кастро взяв його сестрою на руки, сестру там його Оленку. Ця фотографія колись облетіла. Так, вони чорнобильці. Він зараз живе в двохкімнатній квартирі, нормально, як всі нормальні люди. І він зараз буде міністром екології. Оце означає одне, що будь-хто з вас, якщо він має бажання, якщо він має потребу в цьому, він може себе зреалізувати в цій країні. І унікальне завдання цього уряду, що може перемогти зброю. Віра про те, що ми в своїй державі зможемо навести лад. Ось що саме найосновніше. І неймовірне завдання в того уряду – не вкрасти в людей оцю довіру. Це неймовірно, щоб вони довели, що є справедливість, що можна не красти, що можна так робити, щоб було комфортно жити. Може, не буде зразу добре. Так, не буде. Але я пам'ятаю, як було в Грузії. При Саакашвілі, коли прийшов, було складно. Але грузини світилися очима, що так, ми довіряємо і ми знаємо, що зараз буде складно, але разом будемо щось робити. Оце зараз відчуття, головне не втратити. І я, ну, надзвичайно важко, друга частина. Ну, важко в тому, що коли ми разом боролися проти режиму Януковича, ну, розуміємо, так, легше разом зруйнувати стіну. А ось разом будувати стіну, коли ми з різними поглядами, набагато складніше. І завдання, коли ми єдино боролися, разом, тепер разом будувати. От тепер навчитися разом це все будувати. Людьми з різними поглядами, з різними ідеологіями, але маючи єдине значення будувати і захищати. Зараз надскладна. Таких ситуацій в Україні ще не було. Навіть ми згадуємо Тузлу, це було мікроситуації порівняно з що є зараз. Будувати разом нове суспільство, нове світобачення і разом захищати власну територію. Я переконаний, що ті зараз кроки, які зараз роблять, ну, основні очільники держави, є правильні. Витримка – це є найосновніше. Ми зараз звертаємося до всіх наших партнерів світових. Ми хочемо побачити, який буде відгук на наше звернення. Я думаю, що він буде правильний. Росія також вичікує. Вона також хоче побачити, як будуть реагувати основні світові гравці.
Ось цей час. Наступна ситуація. Сергій Соболєв зачепив частково економічну частину. Ну, уявіть собі, ну, турист приїде влітку в Крим. А тепер, коли там ось такі військові дії, він вже не приїде. А куди російський турист поїде? В Сочі. Там, де чиї, їхні побудовані нові, нові готелі. Більше того, а там велика кількість земельних ділянок, які військовослужбовці Чорноморського військового флоту вже давно захопили, і вони вже відчувають, що це їхнє. Вони нікому не хочуть це віддавати. Вони ж розуміють, що це, ну, куди ж це? От я тут постійно живу, я постійно тут відпочиваю, приходить нова влада, вона ж це все позабирає в державну власність. Там іще і ці моменти є. Тому зараз, коли кримчани побачать, що влітку ніхто не їде, а Крим – це отримати економічний прибуток тільки від миру. Тільки від миру, бо турист ніколи не поїде там, де є проблема. І коли туриста не буде, і коли вони знов отримують то саме, що в Абхазії, проблему, кримчани самі вийдуть. Я маю на увазі ті, які пасивні, які ще так споглядають, може, щось з чимось. Тобто це нам треба час. Трохи спокою і трохи часу, виваженості і впевненості. Зараз влада це демонструє. Спокій, твердість і переконаність в тому, що наші кроки є цілеспрямовані і правильні.
Як до представника нової влади хочу спитати, от яка може бути пропозиція сформульована для Сходу України, для Криму, для півдня країни? Видите, ми тут всі єдиномишленники, так? Ми однодумці тут. А якщо б тут зібралися більше людей від Сходу України, півдня України, да.
Нет, так мы приглашали и партию регионов, и партию коммунистов, и всех.
От.
Ну, пришли.
Тому я вимушений трошки сьогодні, так би, в їх інтересах задавати питання. Яка пропозиція може бути сформульована?
Отож, я відповідаю.
Дякую.
Я думаю, що це знову ж таки надумане. Доповідаю. Новий міністр АПК, уродженець Луганської області, мешканець Харкова. Що ще далі?
Ну, Швайка – це пропозиція Сходу України.
Міністр соцзахисту, уродженка Архангельської області Російської Федерації, які можуть бути ще, ну, ще далі. Чи ви говорите про те, що нам обов'язково треба взяти виключно мешканця, який живе в Єнакієво? Ну от навіщо оці речі? Невже не основне? Люди, що на Сході, що на Заході, хочуть комфортного життя, хочуть, щоб їх розуміли, щоб не було корупції, щоб вони нормально ходили на роботу, заробляли свої гроші, щоб вони зверталися до влади, і влада їх розуміла і відповідала на їхній запит, і більше вони не хочуть мати собі проблеми, чути, взагалі пам'ятати, що є якась податкова, чи є якась прокуратура, чи є якась міліція, яка заважає їм жити, чи їм не байдуже. Звісно річ, байдуже, хто буде, чи він буде з Харкова ця людина, чи ця людина буде з Вінниці.
Це не означає... Головне завдання влади – забезпечити основні демократичні принципи, а не розколювати, бо ти не звідси, а ти не звідси. Ось у чому є основне завдання. Є основне завдання показати владі, новій владі, як можна якісно господарювати. Ось основне завдання. Ми приходимо до європейських цінностей, і ми з тими цінностями прийдемо і покажемо, як правильно це робити. В уряд війшли ті чи інші політичні партії. Я так маленьку деталь. Ну, все-таки коаліція є, ніхто її не роз'єднував. Всі політичні партії, які були в опозиції, і «Удар», і «Свобода», і «Батьківщина», «Удар» також делегував своїх представників. Тобто, щоб для чистоти, щоб ми пам'ятали, ми говоримо і про Куніцина, ми сьогодні його згадували, представник президента, ми говорили про Наливайченка сьогодні, який є також Служби безпеки України. Тобто розбрату немає. Всі разом спільно працюють і спільно творять те, що було задекларовано на Майдані.
В Севастополе отключили все каналы, кроме российских.
Людина виконує завдання. Давід, ви ж розумієте, що не вийшов би Янукович на телеканали з прес-конференції, якби не було добро й Путіна. Ну то ж звісна річ, що це є добросовісно виконана гра. Тобто він прийшов, здався, поклонився в ноги, йому написали сценарій, що він має говорити, як він має говорити. Ось і все. Він буде виконувати роль нової там керівника умовно Абхазії чи Придністров'я. Ось це йому вже відклали. В них є ці сценарії, вони вже відпрацьовані, вони знайшли фігуру. Ця фігура здалася, думаю, що віддала частина свого награбованого, напевно, або на своє награбоване зараз проплачує ті всі доїзди, перельоти, оплачує тих людей, які зараз там стоять з кулеметами, з автоматами. Оце і за його кошти. Йому сказали, роби, хочеш вижити, працюй, ми тобі даємо на це право. Ось вона і виконує. Тобто звертати на нього увагу не треба, нема, не існує його. Є Путін, Російська Федерація, є Україна. Крапка. Оцього посередника треба забрати в сторону. Ми бачили його визнання тут 99, можемо сказати, і 9-1 помилився. І ми знаємо визнання його в Україні і за кордоном. Не існує цієї людини. Єдине завдання – повернути екстрадицію його в Україну. Крапка. Більше завдань немає.
Спасибо.